Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Я випустила відео декілька тижнів назад, що я роблю з юкою. І в мене з'явилися в коментарях ще додаткові питання, які я вирішила зараз показати вже в живому відео, для того, щоб у людей вже <laughs> питань якби додаткових не виникало, тому що не все було зрозуміло. От зараз в мене юка. Звичайно, я до неї звертаюся вже дуже пізно, тому що у нас були дощі, грози, і я не могла сюди підступитися, та і часу, чесно кажучи, не було. От зараз ми дивимося, юка, яка відквітла вже. І зараз ми будемо видаляти оці розетки, про які я казала. Я ще раз показую, тут було 4 квітоноси, один ми ось зняли вже. І зараз будемо працювати з цією юкою, і я вам покажу, що ми робимо. Ну от показую, що ми зробили. Ми отакою штукою висверблювали середину. Ну, спочатку, звичайно, зрізали квітонос, і коли зрізали квітонос, там утворилася отака площина, дирка, в яку вже можна щось поставити. От ми спочатку цією коронкою розсвердлили, а потім <clears throat> отаким сверлом висверлили середину. І тепер весь цей кущ, який відквіт, він отак просто, бачите, вийнявся. Ось я його кладу повністю весь кущ. І отут, коли я прибрала цей кущ, якщо подивитесь, ось залишились молоденькі паростки. Ось, ось, ось. Зараз ми далі приберемо все інше. І коли залишиться молоденьке, я покажу, що я буду робити з цим молодим і як його буду нормувати. Ось такий кущ ми витягнули. Бачите? Ось така здоровецька коронка повністю випала. Все. Бо він же квітнути не буде. Він квітне один раз. Отака розетка квітне тільки один раз. Ну от і все. Буквально за 10 хвилин 4 кущі юки вже прибрані. І ось що у нас залишилося. І зараз я вам буду показувати і розповідати. Залишилися у нас отакі маленькі дітки. Якби ми не прибрали оті великі кущі, <clears throat> оці маленькі дітки дуже повільно розвивалися.
Бо все ж таки на відмирання рослина також бере багато поживних речовин. Рослина просто так не відмирає, їй весь час треба чимось живитися. І от ті кущі, що ми прибрали, вони поступово відмирали, але той час, що вони відмирали, вони весь час брали поживні речовини. І тому оці молоденькі отримували дуже мало поживних речовин для розвитку. Ось що у нас залишилося. У нас залишився отакий кущик один, отакий маленький, отакий, отакий, отакий маленький. Зараз порахую. <clears throat> Так, у нас тут залишилося раз, два, три, четвертий маленький, 4 і 5. Коріння, як бачите, немає. Висверблили, вибачте, до землі, до самої землі, але коріння дуже масивне. Ось іще, до речі, іще одна точка росту є. І для чого все це? Ну, по-перше, це розвиваються оці молоді дуже швиденько і гарненько. Їм ідуть всі поживні речовини від великого старого кореня. Це по-перше. А по-друге, за рахунок такого видалення старих отих розеток, юка не починає повзти в різні боки і не агресує, тому що вона концентрує всі свої поживні речовини на оці рослинки, які залишилися. І в неї нема вже сил розповзатися в різні боки. Бо кажуть, що юка агресор. Я вже казала, в мене юка тут росте 4-5 років. Ось вона росте на цьому місці. Вона, якщо і розростається, то десь у радіусі 50 сантиметрів вона ходить навколо. Просто от зараз ми вибрали отут розетки, да, повибирали. Вона трошки в бік сюди змістилася і трошки в бік сюди змістилася. І так десь навколо в радіусі 50 сантиметрів вона крутиться. Далі вона не йде взагалі. І оці розетки до осені, зараз вони підуть активно зростати, до осені наберуть масу і на наступний рік вони будуть квітнути. Ну і ще пару слів про нормування. Рік на рік не однаковий. В минулому році в мене дуже багато молодої порослі було, тому я залишала стільки, скільки хотіла. В цьому році її трошки менше. І по великому рахунку я можу прибрати оці маленькі, оцей і оцей, для того, щоб оці чотири розвивалися швидше і масивніше. Це вже за бажанням. Поки я їх залишу, подивлюсь, може, я їх і приберу. Але в такому стані, коли я прибираю основні розетки і залишається отака молода поросль, у цьому стані юку можна нормувати.
Тоді, знов-таки повторюсь, всі поживні речовини підуть на ті рослини, які ви залишите. Якщо я зараз оцю <laughs> вже й прибрала, оцю манюньку приберу, я її вже й прибрала. Все. Мабуть, і цю я приберу. Мабуть, і цю приберу. І так я... Все. І так я знормувала юку. В мене є знов 4 великих кущі. На наступний рік вона заквітне, і знову я ці 4 кущі приберу, а замість них знову з'являться дітки. Отак я роблю з юкою кожен, кожен рік. І мене це влаштовує, вона не агресує, вона квітне і вона має гарний доглянутий вигляд. Мені не треба ходити, обрізати якісь старі облізлі листя від неї. За рахунок цього вона в мене тримає гарний вигляд. І зараз я хотіла ще показати вам оцю юку, яку ми не висверблювали. Зараз скажу чому. Я її роздивилася з усіх боків, і я не бачу тут жодного молодого паростку. Тому я вирішила оцю мамку залишити. Звичайно, квітонос я виріжу, але цю мамку як зелену масу для вегетації я залишу. І поки вона тут буде сидіти, тут навколо неї з'являться дітки. І от коли вони з'являться, от тоді я її зріжу. А зараз вона в мене буде сидіти як годувальниця <laughs> для майбутніх діточок. Ну, отак я роблю з юкою з року в рік. І вважаю, ну, саме для мене це підходящий метод для того, щоб її стримувати на одному місці, і вона мала гарний доглянутий вигляд. Ну, на цьому, мабуть, все. І, як завжди, далі буде.